Видавництво «Літера» представляє навчальний посібник серії «Дидактичний помічник», «Цифри, знаки і звірята», картки для формування логіко-математичної компетентності першокласників та дітей старшого дошкільного віку авторки Олени Макаревської. Картки можна використовувати як окреме видання для учнів першого класу, так і в комплекті з навчально-методичним посібником авторки Олени Макаревської «один, два, три. Як лічити знаєм ми». Дидактичний посібник містить комплекти карток з цифрами великого розміру та з предметами для кількісної лічби, два комплекти карток меншого розміру для складання прикладів і розв'язання елементарних задач, комплект для ігор з прищіпками. Перед заняттям треба вирізати картки по пунктирних лініях, скласти в конверт чи коробочку. Конверт можна виготовити з макета, який подано в кінці посібника. За допомогою посібника карток заняття з дітьми можна зробити більш насиченими, цікавими та веселими, а завдання з прищіпками перетворять заняття на гру, орієнтовні приклади ігор подано за ку ар-кодом. Картки ламіновані, дитина може кілька разів вправлятися в написанні цифр олівцем або тонким фломастером по пунктирних лініях, а потім легко стерти написане за допомогою вологої серветки. Цифри, знаки і звірята, картки для формування логіко-математичної компетентності – це якісне видання для ігор, які допоможуть розвитку логіко-математичної компетентності дитини. Наш посібник – це те, що потрібно дітям для успішного розвитку. Обирайте посібники від видавництва «Літера ел те де», адже це завжди якість, досвід та інновації.